Запись пішла. Ну, ще один невеличкий огляд. У нас S T L S Strobe Panel. S T L S Strobe Panel. Зараз я дивимося в шістнадцятиканальному режимі. Ми дивилися в тридцятидвохканальному, тридцятип'ятиканальному режимі, але тридцять два і тридцятип'ятиканальний режим, режими, вони, в принципі, краще, коли є комп'ютерна програма. Якщо у вас D M X пульт, ну і якщо просто звичайна розчоска, то краще використовувати, я так думаю, в шістнадцятиканальному режимі, бо там, в принципі, є все, що треба, і є вже програми з макросами, вже з прописаними макросами, і можна користуватися ними, вже готовими прописаними програмами. І е, сам строб складається у нас з білих світлодіодів посередині, там іде вісім груп е, білих світлодіодів посередині і вісім груп R G B е, е, світлодіодів по панелі самого приладу, ну, по всій площині приладу. Тобто посередині у нас типа біла лампа, а по полю у нас іде R G B строби. Ну, далі поїхали. Перший канал у нас діммер. Тут я даю того діммера дуже невелику кількість, невелику кількість, тому що дуже ярко засвічує, там нічого не буде видно в цій камері. Другий у нас іде строб самої панелі, самого поля. Далі у нас іде просто червоний колір. Червоний колір, потім зелений і у нас іде загальний синій. Ну, можна робити ці, ну, накладки, налаштовувати собі будь-який колір. Другий канал, я вже казав, це строб. Строб самого поля. Тобто воно стробірує вам, ну і якщо вам так добре, то все зашибісь. П'ятий канал у нас іде. Е, так, це знову синій. Так, далі у нас іде шостий канал. Це у нас іде налаштування самі е, різноманітні вже прописані макроси. Програмки. Сьомий канал — це швидкість. Так, воно починає бігати швидше. Тобто далі ми міняємо і собі вибираємо той макрос, ту програмку, яка нас влаштовує. Це то, що стосується шістнадцятиканального режиму. Тут є вже готові вбудовані макроси. тридцятидвоканальному, тридцятип'ятиканальному того нема, то все треба налаштовувати самим. Ось такі цікаві штуки тут відбуваються.
Е, ну і, ну, скажімо, давайте робимо таке. Не буде у нас воно поле міняє. Ладно. Щось там найбігає. Най це бігає. Так, це бігає і бігає. Та й добре. Далі у нас є восьмий. Далі ми переходимо до цього, до лампи. У нас іде дев'ятий, це у нас яркость самої лампи. Це діммер, тобто строб лампи. І восьмий канал попередній перед ним це строб. Тож можна стробірувати, знайти собі строб режим, воно буде працювати. Це повністю те, що стосується лампи. Діммер лампи на восьмому каналі, строб, верні, лампи на восьмому каналі, а діммер лампи на дев'ятому. Добре, забрали. Десятий канал у нас вже йдуть вбудовані макроси, що, до, що стосується самої лампи. І одинадцятий канал у нас іде швидкість. Тобто воно вже буде, скажімо, швидше. І самі різноманітні. Тобто до, до середини розбігаються. Це у нас зліва направо, справа наліво поїхало. Такі макроси. То, що стосується цих макросів, то виходить, знову ж таки, на восьмому каналі ми до цих макросів можемо додати е, строб режим. Тож лампа буде не тільки е, виконувати ті макроси, але буде і стробірувати. Так само можна робити, що буде стробірувати саме поле. Тобто у нас другий канал — це строб самого поля. Строба. Ок, з цим вроді ясно. Так, окей, прибираємо. Це у нас те, що стосувалося самого поля і самого лампи. Можна окремо налаштовувати макроси поля, окремо налаштовувати макроси лампи. Але далі у нас є така штука, яка нам налаштовує. Так, що я роблю? Яка нам налаштовує вже е, працюють макроси, які працюють уже одночасно і е, з полем, і з лампою. Це у нас виходить тринадцятий чотирнадцятий канал. тринадцятий канал міняє різноманітні макроси, чотирнадцятий канал — це у нас швидкість.
Ось така тема. Далі виходить, що ці квадратики вони міняються, і далі виходить, що само поле чорне. На чорному фоні той фон можна знову ж таки, давайте, щоб було краще видно, бачите, ці кубики вони заповнюють, але заповнюють чорний фон. Працюють самі е, програми. Для того ми можемо заповнити той задній фон якимось кольором. На даний момент ми зелений, це у нас п'ятнадцятий-шістнадцятий канал. п'ятнадцятий-шістнадцятий канал, там, де ми можемо заповнити то поле заднє. Бачите, так воно працює по чорному. По чорному, такі по чорному. Так воно вже буде додавати якийсь е, колір на задньому плані. Це п'ятнадцятий канал міняє задній фон, а шістнадцятий це яркость. Ось так воно буде по чорному працювати фоном. Так ми додаємо фон. Ззаду де воно? Так ми додали фон, воно вже працює трошки по-іншому. Ну, от таке в шістнадцятиканальному режимі можна на шістнадцятиканальний, ну, на розчоски, коротше, налаштовувати собі ці всі значення. Або на пульті. Ну, в шістнадцятиканальному режимі зручніше працювати на пультах, а вже при наявності комп'ютерного забезпечення, програмного забезпечення, то вже можна тридцятидвох-тридцятип'ятиканальний режим, і там вже собі в ефіксах вибирати дуже багато різних е, е, налаштувань, які вас задовольнять. Ну і знову ж таки ми включаємо тут. Якщо потрібно, то, ну, потрібно, то ось така штука, де у нас той строп, який буде працювати у нас. На якому він каналі? На восьмому чи ні. Ці налаштування у нас працюють, знову ж таки, дев'яте, щось я вже забігався. Ну і тут у нас, якщо треба, це все працює, як, скажімо, як звичайний строп у нас. Там можна робити налаштування, знову ж таки. Як звичайний строп, воно може працювати і як Все, що вам треба. Що нам треба? Що воно мені розказує? Ось таким чином можна зробити просто це більш. Ну таке, граємося як хочемо, коротше. Добре, ось такий стробік купляйте, якщо треба.